Сама така болюча тема для мене, так як я мати п'ятдесятирічної дитини-інваліда, дуже тяжелої дитини, дуже тяжка дитина у мене. І я знаю цю проблему як ніхто. І от знаєте, весь час мене таке, я задаю сама собі питання, чому не працюють інваліди? Ну от дивіться, маленькі дітки до двадцяти років. У нас є реабілітаційний центр, у нас є інклюзивний центр, у нас є школи. Ну, у нас нібито для цих діток усе є. А де вони діваються після двадцяти років? От кому вони потрібні? Знаєте, якось так, ну, воно просто на рівні держави. Я, я не хочу сказати, що місцева, місцева влада нас дуже підтримує, дуже. Спасибі їм, вони нам дали приміщення в оренду, таке прекрасне приміщення. І що ж це приміщення? Ми платимо гривню в рік. Це ніде такого нема. За нас місцева влада дуже допомагає. Але це питання, яке я сьогодні задаю постійно собі, ось уже, уже ой-ой-ой скільки років. Де дівається інвалід після двадцяти років? Ну, от де вони діваються? Розумієте, ну їм немає куди йти. І от тому у нас цей створений центр трудової реабілітації інвалідів. Моя дитина тут. Да, моя дитина тут. Ну це ж тільки моя дитина. А інші дітки чому не тут? А тому, що в нас немає такого державного ринку збуту. От багато законів є, нібито для інвалідів, але чому ж немає такого закону, що підприємства, які, які налічують більше п'ятдесят процентів інвалідів, у них же повинна бути якась скидка на те. Ми сьогодні платимо такі податки. Ми кожен місяць платимо по десять, по дванадцять тисяч податків. Ну хіба можна з такого інваліда вдержувати ці податки? Ну не може це підприємство. Це по-перше. А по-друге, що немає ж ринку збуту державного. Якби я не раз зверталася до депутатів різних, різних рангів, та ми навіть до верховних депутатів Верховної Ради зверталися. Ну що вони приїдуть, пообіцяють, пообіцяють, на тому і все, і поїхали. Та ми ж не просимо грошей, ми не просимо, ми вміємо, ми вміємо заробити їх самі, ми цих грошей. Але повинен бути ринок збуту для державних установ за державні кошти. А його в нас немає. От через що ми страдаємо. Як би було добре, щоб кожна мама, ви сьогодні бачили цих діток і мам, Які вони нужденні, ці мами. Кожна мама, перш ніж щось подумати про себе, вона повинна продумати про цього інваліда. Встає, спочатку ми їм ножки, ручки підмиваємо, повністю очі, нос, губи, рот, все повинні помити ми. Кожна мама. А потім, може, вона подумає якось про себе, може, й собі щось помить. Розумієте? І от якби ця мама, якби це в нас така була державна програма, що ця мама йде на роботу, не набагато, їй багато не можна йти, ну на два часа. Два часа два рази в тиждень. Більш не надо. Два часа два рази в тиждень. І ця дитина коло цієї мами сидить. Зараз ви подивитесь, як вивертає, як моя Ольга вивертає наволочки. Да вона скоріше вивертає, як вони шиють. Вона вже так наловчилася, що вони задоволені, ці дівчатка, які шиють. От би та мама хай би шила, дитя вивертало. Воно виходило з дому, воно б понімало, що воно комусь треба, ця дитина. І мама була б задоволена. Куди я їх візьму? Я їх просто не можу взяти. А в нас є машинки, в нас є місце. Ну, ринку збуту в нас то немає. Саме основне, що нема ринку збуту. І як їх взяти? А їх би треба було взяти. І ці б мами повиходили. Вони б себе розуміли, що вони люди, а не поховатися. Кожна думає, як тільки заховатися, щоб мене не бачили. Надіюся, що все-таки наш президент, він почує нас. Він нас почує. І ось кінчиться війна, і я думаю, що ми заживемо так, як треба. І, і всі наші оці люди будуть у нас працювати. Їх всіх треба забрати. Ви бачили, які вони всі хороші. Які вони всі хороші. Но їм, ну, їх же ж ніхто взагалі не, ніхто не візьме на роботу. А я б забрала їх усіх, хай би вони працювали своїми мамами.